Камін гарантовано змінює враження від інтер'єру. І немає кращого способу провести цю трансформацію, ніж Ignite XL від Dimplex. Так як вибір електричних камінів дуже різноманітний, то дуже важливо правильно обрати той самий, який потрібен вам. Неймовірно реалістичний Ignite допоможе створити затишне місце на багато років. Ignite відрізняється фронтальним склом, яке займає майже всю передню частину каміну від краю до краю. Карамка майже непомітна в загальній картині, а можливість вбудовувати його в будь-яку нішу робить його зручним та гармонійним у будь-якому дизайні. Вітальня, спальня чи робочий кабінет. Ignite пасуватиме всюди. Можливості використовувати Ігнайт обмежуються лише вашою уявою. Газопровід, додаткова вентиляція, димохід абсолютно не потрібні. Просто під'єднайте його до мережі, вбудуйте, і він готовий до використання. Неважливо, чи це будівництво, чи просто ремонт. Не існує більш легкого та швидкого рішення у сфері настінних електричних камінів. Незалежно від прироку, ви можете насолоджуватись прекрасним ефектом каміну, так як функція візуалізації працює незалежно від функції обігріву. А з приходом холоду, Ignite подарує вам тепло, так як він здатний обігріти до 20 квадратних метрів. Завдяки енергозбережній функції Comfort Saver, що робить його ідеальним способом локального обігріву. І так як скло каміна завжди залишається холодним, то його можна спокійно торкатися, що робить його абсолютно безпечним для вас та ваших близьких. Ignite дає вам повну свободу у виборі зовнішнього вигляду каміну, завдяки вогню, що переливається в крилових кристалах, та восьми кольоровим темам, які плавно переходять. Така особливість дає можливість встановлювати режим постійної циклічної зміни кольору. Всі функції каміну контролюються дистанційним пультом керування або сенсорною панеллю на каміні. Також XL можна наповнити штучними дровами та морським камінням для більш натурального вигляду.